Всім привіт! На огляді ще раз щит, і в ньому були проведені деякі заміни. А саме, а саме три реле напруги однофазні Зубр були замінені на трифазне реле напруги Digitop. Що те, що те обладнання виробляється в Україні, рекомендую, дуже надійне. Починаємо. Стенд С. Спостерігаємо щит. Запрацювало реле. п'ять секунд затримки було. І зараз бачимо, індикатори працюють. Працюють. Що, що не влаштовувало в зубрах? Було по замовленню. Ну, більш всі замовники хоч, хочуть працювати, якщо там якісь проблеми з, ну, наприклад, з одною фазою, щоб дві другі давали, давали е, споживання. Але, але це велика помилка. В чому, в чому помилка? Помилка в тому, що воно працює так, але коли обрив нуля, от, обрив нуля, перекіс фаз може бути, ну, перекос фаз, е, е, то, да, деякі, деякі е, навантаження, якщо правильно розподілені, то навіть не почується і це все буде працювати. Але, але, е, але е, є проблема друга. Якщо у нас щит з навантаженнями на трифазні споживачі, а такі як тепловий насос, або зарядка автомобіля, або ще, то якщо виключиться одне реле, може вийти з ладу дороговартісне обладнання. От, якщо в ньому не стоїть захист, захист. От. Е, плюс в цьому випадку трифазне реле відстежує асиметрію фаз, асиметрію фаз і відключає навантаження, навантаження, що Гарантує, гарантує, ну, в деяких випадках обрив нуля. От, обрив нуля. От. Що у нас тут? Цей щит під е, Дею дванадцять кіловат. І в чому універсальність цього реле? Зараз можемо спостерігати. Зараз воно в режимі трьох однофазних. Трьох однофазних. От ми спостерігаємо параметри по фазі один, верхній предел двісті п'ятдесят вольт, нижній сто сімдесят, дельта п'ять. Час затримки включення це по фазі. Так. Це ще раз я перейшов. Так, ще раз. двісті п'ятдесят верхній, нижній сто сімдесят. Дельта через скільки включається п'ять секунд. Фаза два. двісті п'ятдесят, сто сімдесят, все те ж саме, дельта фаза три. Ну, прискорюємося. Далі, що ми бачимо? Це гістерезис напруги був. От, три вольта. Щоб реле на пределі, ну, ну, його можна поставити більше. Давайте поставимо більше. Тобто, якщо буде двісті сорок сім, то воно включиться. От гістерезис двісті п'ять вольт. Тобто, якщо ви, ви вийшло за, от, то включалось би на двісті сорок сім, а зараз би буде включатись на двісті сорок п'ять. От. п'ять вольт. Тобто, щоб не блимало, а стабілізувалась більш напруга. В даному випадку ми переключаємось на режим ось три фази. Режим трьох фаз. Трьох фаз буде працювати. Все. Спостерігаємо в режимі трьохфазного. Верхній предел по, по всім трьохфазам двісті п'ятдесят, нижній сто сімдесят. Дельта — це час затримки включення п'ять секунд. Е, цей, е, боже, сказав, час затримки включення сказав, гістерезис напруги п'ять вольт. Так, це вже я ще раз повторююсь. Гістерезис напруги п'ять вольт. Вот. А ось цей параметр перекос фаз п'ятдесят вольт. Якщо у вас пропадає нуль і перекос фаз е, происходить, то тоді реле вимкнеться, щоб ваше обладнання не згоріло.
Також в нього є, бачимо оцей перекос фаз, А Б С. Це послідовність фаз. Вона зараз вимкнута, але для деяких моторів, моторів, е, ну, деякі мотори, і це дуже, ну, навіть на Деї пишуть, ну, я не бачив, щоб вона там якісь мала проблеми, но там чітко пишуть А, Б, С, тобто оця фаза, ну, це мотор буде не в ту сторону качати фріон, наприклад, в тепловому насосі. Ось воно вимкнуто. Тобто навіть відслідковується А, Б, С фаза, щоб працювали коректно трифазні мотори. Так, ще раз, що там далі за параметри. Далі А Б С вимкнуто, частота п'ятдесят, це яркість можна менше робити. Ну, bright, bright, ну, щоб не сильно, якщо це не закрите, буде видно. Так, далі що у нас? Lock. Блокировка клавіш, це виключено. І температура двадцять вісім градусів. От, показує. І останнє, і останнє скидання для до заводських настроєк. Ні. Чи да? А ні, це журнал подій, ну, помилок якихось. Зараз ще раз подивимось. Яркость, блокировка клавіш. Далі температура. Перше, перше, е, внутрішнє. Ну, нема цих журнал, журнал подій. Да, журнал це подій. Я поки вспомню. Да, нема ніяких помилок поки. І це до скидання до заводських налаштувань можна скинути. От. Тобто, бачимо, по цьому вхідний буде підключатись. Далі дифавтомат протипожежний на триста міліампер. нуль цілих три десятих ампера бачимо. нуль цілих три десятих ампера це протипожежний дифавтомат. Далі УЗІП чи пристрій захисного ПЗІП, пристрій захисту імпульсних перенапруг. Це молния защита. Далі защита від обриву нуля, перекосу фаз, ну, а також поганої мережі. Далі отсюда виходить це автомат.
Продовжуємо. Ну, зараз бачимо, це вхідний автомат. Три фази є. Перевіряємо. Нейтраль нема. Це вхідний автомат на Дею. Звідти піде на Дею, ну, вірніше, звідси, коли включиться. Якщо не включено, тоді на двохперехідний перемикач. Зараз Дея нема. Єсть. На виході єсть. Тобто <coughs> це нейтраль. Бачимо. От. Тобто звідси, поки Дея не стоїть, працює від мережі. Коли Дея з'явиться, включаємо Дею. Раз. Включаємо цей два. Перемикач. Це цей перемикнув. І цей. Це звідси приходить на, е, з Деї приходить вихід лоуд, резервне живлення. Включаємо. І тоді зазвичай, ну, тут на виході є. На виході зараз нема, тому що від Деї нічого не прийшло на двоходовий. Це на Дею пішло, це все догори. Тобто це на Дею, це з Деї приходить і запитує за навантаження резервного живлення. <clears throat> Для обслуговування стоїть цей і перекривається, якщо обслуговувати. Далі два автомата також спостерігаємо. Напруга є. От. Тут нейтраль, є, є. Це один автомат, це навантаження трьохфазних приборів, а це буде на окремий щит навантаження, е, розкидане по кожній фазі нагрузки на нерезервного живлення. Ну, це важкі прибори, типу бойлери, стиралки і все. Все це. Тут чисто те, що буде сидіти на акумуляторі, звідси буде вихід на окремий щит резерва, теж трьохфазний. Тут окремо однофазні навантаження, ну, кухня, стиралки, бойлери, сушильні апарати і все остальне. А тут у нас е, трьохфазне навантаження, теплові насоси, електрокотел, тепло, там окремий трьох, трьохфазний, окрема зарядка, наприклад, наприклад, для автомобіля, звідси будуть навантажуватись. Окремо тут ще автомат буде стояти, туди провід виведений, але не куплений, потім вже доставиться. Це генератор, вхід на Дею Е, трьохфазний генератор, якщо треба буде підзаряджати. Хоча поля, я думаю, буде достатньо. І генератор тут не знадобиться. Ну, так, це якщо зовсім там вирубиться все зимою і не буде сонця. Це нульова, не, <laughs> не нульова, це е, окремий контур заземлення і це земля, чиста земля. Далі сюди будуть приходити, от сюди будуть приходити е, заземлюючого контуру, основний от, провід. І далі на кожний щит буде окрема земля отсюда йти. От такі речі. Ну, тут все просто. Включили, включили і перевірили, все працює. Щит вже повністю готов. От. Так що цей варіант максимально буде працювати по захисту і трьохфазних приборів, а також кожної фази. Якщо буде перекос якийсь ще, да, важкі прибори виключаться, виключаться, но у нас є Deye дванадцять кіловат, яка основні навантаження, такі як е, світло, сигналізація, е, робочі кабінети всевозможні, насоси, вода, е, все це буде працювати. От. Тобто, е, де будуть стояти датчики? Датчики е, Deye будуть стояти на вході перед отут. Чому це важно? Датчики Deye будуть, е, сіті-датчики. Сіті-датчики будуть стояти перед всім будинком. Тому всі навантаження трьохфазні будуть компенсуватись літом за рахунок сонячної енергії. Тобто нічого не треба придумувати, всі бойлери, все це буде відслідковуватись на сіті-датчиках, і літом практично будинок, не треба там нічого видумувати. дванадцять кіловат на Deye, ну, літом вряд ли буде більше дванадцяти кіловат навантаження. Все це Deye компенсує. Зимою, да, це вже другий варіант, коли не буде сонця, ну, буде компенсувати максимально все. І резервне живлення, і е, живлення від е, цього, ну, трьохфазних. От. В будинку зараз робимо штукатурку. Далі покажу, як і де буде це все стояти. Добре.
Це моя станція, ще раз нагадую, двадцять один з половиною кіловат, гібридний інвертор Deye п'ятнадцять кіловат під зелений тариф. Потужність обмежена п'ятнадцятьма кіловатами. І цікаві, цікаві речі. Наприклад, зараз в мене є, зостався старий двадцятичотирьохвольтовий чотири і п'ять кіловата PowerMR однофазний. Якщо на цьому даху поставити шести кіловатне поле, чи можливо якось зв'язати, зв'язати з Деєю? Щось варіанти, які я не придумую, всі вони не сходяться. Перше, двадцятичотирьохкіловатний інвертор вроді і працює без, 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 без е, акумулятора навіть. Тобто там нова модель може працювати як з акумулятором, так і без. Е, Бачимо, де у нас стоїть тут. Е, Якщо ми дивимось сонячний день, зараз ще раз наводимо, е, бачимо, вона, на, е, вона може видавати і сімнадцять кіловат, але обрізається, тобто під'єднати її під генпорт, на генпорт цей PowerMR. Ну, от він тут лежить, PowerMR, ну там, ну, неважно, ну, він однофазний. На генпорт ти його не, не підключиш, да і в сонячний день це разве що взимку на одну фазу, і то перекос фаз може бути, це е, не працює. Якщо ми дивимось е, ось е, характеристики, е, бачимо Saving First. Тобто в мене все в мережу зливається. Ну, вся генерація йде туди. Е, датчики, датчики сіті вроді би і стоять, але вони не виконують ніякої ролі в цьому випадку. Якщо ми під'єднаємо, наприклад, е, ну, тут розгалуження, ну, датчики стоять, тут розгалужуються на три будинка. Навіть якщо ми, я під'єднаю тут під, е, е, під'єднаю котел однофазний, е, бачимо, тут гріється котел. Е, якщо ми тут є твердопаливний котел, якщо ми цей котел під'єднаємо, щоб осінню е, на протязі дня твердопаливний не використовувати, в буферну ємкость п'ятсот літрів, він чотири з половиною кіловата, а також у нього є півтора і три, ну, два режима. Ми можемо поставити режим чи півтора, чи три, ну, за залежності від сонця. І чисто на батареї під'єднати його чисто на батарею. Но літом це теж не потрібно.
Е, А якщо під'єднати на вході, це, здається, це неможливо. Тобто, якщо на фазу е, буде конфлікт інверторів, якщо тут на фазу, на одну фазу під'єднати цей, він повисить напругу, коли буде працювати, ну, наприклад, чи насос, чи котел, чи там літній будинок на одній фазі, де теж підніма, піднімає напругу, коли зливає. Тут конфлікт. Це, мені здається, це неможливо ставити сюди, тому що один на другий буде перекривати по одній фазі. Тобто Дея по трьом фазам підвищує напругу і скільки може, стільки зливає в мережу. Тобто повісити сюди неможливо. Повісити, зробити автономку на генпорт теж, ну, не цікаво, це разве що в грудні, коли не буде виробітку. Е, така якась е, патова ситуація. Вроді би і є, а як підключити коректно? Коректно. Тобто повісить чисто осінню, ну, літ, влітку разве що теж підключити на ес бе у режим, на ес бе у режим там якісь навантаження, ну, типа насоса, який воду качає на полив і все. Ну, це то теж ті шість кіловат, вони будуть практично весь час пропадати, разве що днем там включать насос на полив, чисто заливаючи. Ага, зараз це я хотів показати, що ну, зараз тучка налетіла, ну да, там е, зменшилось. Ну, а зазвичай е, тут завжди п'ятнадцять, п'ятнадцять кіловат, чи обрізається нема куди. Тобто на генпорт однофазну, навірно, це навіть як, якщо він е, типа, працює без акумуляторів, це теж не буде коректно працювати. Ну да, ось, бачимо, налетіли тучі і сонце, якась тучка там закрила наше поле. О-о-о, ось вийшло опять сонечко, можемо подивитись. Ну, дуже незрозуміло, як все-таки е, цікавіше використати цей, цей е, інвертор, який є. Ну да. Ось. От. Е, цей інвертор. Теоретично на осінь, зрозуміло, підключаєш, теоретично на осінь, підключаєш бак. От, і чотири кіловата, ну три, три кіловата. Є сонце, три кіловата з батареями гріють бак на протязі дня п'ятсот літрів. От, в день не так охолоджується. Тобто на міжсезоння весна, осінь це буде працювати.
Взимку його не буде хватати, ну там щось може і буде виробляти, децел якийсь можна поставити там по мінімуму. Батареї там двадцять чотири вольта п'ять кіловат. Ну, загальна там ємність. Ну, небагато. Було раніше резервне живлення, а зараз гібрид з повним резервним живленням. І як його, дивишся, скомпонувати, поки не зрозуміло. Не зрозуміло. Може, хто має якісь... Багато, дивлюсь, під, під'єднують, ну це... Опа, тучка прилетіла. Під'єднують, ну, скоріш за все, це генпорт, коли однофазний і однофазний інвертор, а коли трифазний, однофазний на генпорт перекос. Ну і, в принципі, він транзитом щось буде видавати тут, а так весь час обрізається. Тобто теж нема ніякого резону. Акумулятор в даному випадку не підключається, тому що він, селінг зараз в цьому режимі, от в цьому, Selling First. <laughs> Якщо ти задаси акумулятору там зливати, він зливає в максимальній потужності, там п'ять кіловат валить. Так що такі проблеми.